Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, сьогодні дванадцяте вересня. Пробуємо їхати помаленьку молотити сою. Ось е, ділителів кинув всередину, повиїжджаємо там на трасу, трошки треба проїхати, в сусіднє село так не проїду. Де то вон там по кінці поля, дід на сороківці з прицепчиком поїхав навпрошки. Права все є, але каже, мені сюди простіше. Може хто там бачить, не бачить. Маленький, не знаю, як там приближити. Ось так. От ми тут і добираємося. Тут вже виорали кусочок поля. Так проконтролюємо діда, чи поверне туди, де треба, чи не, треба, не поверне. Так, заїжджає в кущі. Все, дід поїхав на фінішній прямій. Ну, вона не так пряма, як крива, но фінішна. А ми їдемо потихеньку, помаленьку. Швидкість нас не показує, яка третя передача. Як то кажуть, е, повишена на, на, не на повних газах. Помаленьку з горбочка собі котимося, температура вісімдесят, немає. Вентилятор працює. Слабенько так, ну, трошки працює. Наверно, треба фільтра поміняти бумажного. Ну що ж. Приїдемо. Ні, поставити соя така якась дрібненька у нас цього року. Ну, будемо бачити. Я, який врожай дасть, теж не знаю. То вже повисипало. Лущиться, лопається, вже все хорошо. Ціну ще не знаю. Ціна крайня була, питався, триста десять на дванадцяте вересня, на одинадцяте вересня. Це в нашому регіоні така була. Ну, будемо бачити. Так, вже зустрінемося на полі. Так, козаки, молоти. Це вже третій город. Виїхав, доїхав туди на город, батарея сіла, трохи поставив на зарядку, зарядився телефон, третій город вже приїхали назад. З сусіднього села вже молотим вдома. Це теж наше було, але до тьощі. Ось такі діла. Ось така стерньочка виходить, низенько, гарненько. Соя суха, стріляє, лускає по землі, нам нічого не видно. Бункер.
Так, ладно, змолотим, то вже подивимося, що там, де там, скільки вже дала з гектара. Ну що, давайте вже зустрінемося на прицепі. Так, ось поставили ми нашу сою. Сьогодні вже пізно, нема куди їхати. Ось наш навісик той, що ми робили. От. Заточили і поставили. Ось тільки молотили. Це гектар десять у нас тут. Так. Пишіть в коментарях, хто там, що там, скільки намолотили. Получиться в нас. Яка вага з гектара. Гектар десять тут. Ми змолотили городи, гектар десять. Там тридцять, сорок і сорок. Гектар десять. Ось такого. Половинок нема. Де-не-де там пролітають. Так, ну все, кому сподобалось відео. Ставимо вподобайки. До зустрічі на каналі. Махай привіт. Помощник.